Привіт, з вами Artemka_Fun. Давно не було відео з моїм голосом, <clears throat> тому починаємо. Так, сьогодні ми будемо грати в Майнкрафт у- <clears throat> на сіді Standoff два. Дивний сід, ну але нічого. От зараз я буду створювати світ. <clears throat> Ви заварите чайок <clears throat> і поставте лайк і підпишіться. О, зараз чекайте, я хіба деякий світ видалю. Все, іду, ідемо створювати світ. Так, початкова карта скриня бонусів, так мирно, бо я боюся, що мене вбили. Там всякі зомбаки, скелетики, кріпери. Так, сід Standoff два. Вводим. Тен... Ну, зараз. Standoff два. Во, Standoff два. Показ координати просто так. От м, так. Назва не обов'язково. Назва, ви яку хочете, а я не буду. Так. Все, йдемо грати. Зараз я поставлю на паузу, доки світ загрузиться. Або ні, не буду треба ставити. А от світ загрузився. Створюю карту. А вот де я? А, понятно, все. Вибачте, що так давно відео з моїм голосом не було. Просто, якщо чесно, мені трошки було леньки знімати відео зі своїм голосом. До речі, якщо вам цікаво, я, на якій програмі я записую запис, я, де я записую ігри, там відео всякі. Наприклад, то, що я зараз записую, то не на якій програмі. Ну, то на A-Screen Recorder. <clears throat> Проста звичайна програма. Якщо ви її хочете скачати, <clears throat> ну то я її покажу <clears throat> під, під, ну там, як сказати, посиланнями, що я лишаю під своїм YouTube каналом. Вона йде потім. Зараз. Але хочу вам дещо сказати, мої підписники. Відео можуть виходити не так часто. <clears throat> Бо в мене деяка затримка може бути. <clears throat> Я в школі ще вчуся, але з двадцять п'ятого травня відео будуть виходити там більше відео. Просто скоро вже канікули і буде, буде більше відео.
Так, якщо вам цікаво, я вчуся в третьому класі. А в якому класі вчитеся ви в школі? Чи ви не вчитеся, напишіть в коментарях. Я обов'язково почитаю і лайкну. Так. А на що я листя ламаю? Бо зараз будемо хату будувати. Я поставлю на паузу, поки я. <clears throat> Я поставлю зйомку на паузу, поки я дерево буду добувати. добувати. Ок. Ок, все. Один. Ну все. Скільки там дерева? О, аж сорок штук. Ок. Раз, два, три, чотири. Коротше, я собі зроблю стак дощок. О. Це лишнє, але пофіг. Так, коротше, ото сюди. Е, на що то я риб? Е, е. Я що, в лісі? Та й насрати. Е. Ей, просто викину той гриб. Бо все. А зараз я знайду собі місце, де можеш побудувати хату. А ти за той час постав лайк і підпишись, поки я сука- шукаю собі місце, де построїти хату. <clears throat> Ну от реально, вам цікаво. Які вам відео цікавіші? Мої відео. То які з моїм голосом чи без? Напишіть в коментарях, будь ласка. І поставте позначку часу, будь ласка, щоб я знав. Ну, на яке питання це відповідаєте? Або як не хочете, не ставте, мені без різниці. Ну все, зараз, зараз. Щось я довго то місце шукаю. Ну нічого, хіба, будь ласка, не виходьте з відео. Я стараюся робити класні відео. Але, якщо чесно, в мене пам'яті мало для відео, тому вони будуть виходити не часто. Угу. Стоп, там полянка. Полянка, може бути деревня. Сьогодні у нас такий дивненький сід вийшов. Бляха-муха. І нащо я овці не вбив? Ой, барани. Я би ліжко сі міг зробити. Що, що, що? Ти.
М, Так. Так, поки що я вбив одного барана, а треба три. Значить, йду шукати ще двох баранів. На ліжко. М, Вже є більше трьох дошок, якраз лишнє використаю. Все. Іду шукати баранів. Їх треба ж на ліжко. Стоп. Але я можу і хату зразу построїти. От видите, яка тут гарна полянка. Ні, то замала. О, то файно. О, свинюшка, привіт. Стоп, там може бути деревня. У, деревня, біжимо. <clears throat> Ви теж вводьте сід Standoff два. Не треба вже мені будувати хату. То файно, що деревня. Зато тут жителі. А кузниця, а кузниця, хоч би була кузниця. Кузниця, кузниця, кузниця. Якщо ти далі не поставив лайк, то, будь ласка, поки я шукаю ту кузницю, постав лайк. І не забудь підписатися, хіба якщо ти не підписався. Здається, то нема кузниці. Не поняв. Е. Це якась залагована дер... забагована деревня. Ех, блін, тут нема кузниці. Ну нічого. Звичайно, всі деревню. Тю. Чик, баранюшка, приветик. Приветик, баранюшка. Так, мені треба барана вбити. Ой, що я мелю? О. Ай, коня не треба щось. Щось я його <clears throat> там. Ой, що тут таке? О. У, ай. Угу. Значить, не дуже прикольний той сід Standoff два. Ну, зато хоч хату вже буду мати побудовану. Жителі, отдай мне семя. Так, а чем ты торгуешь? Ай, фигня. Ты. Тоже фигня. А, ёшки, матрешки, кошки, макарошки. Так, а той. Ой-ой, та нащо мені твої ізумруди? Пішов ти нафіг. О, ну хоч на хліб все позбираю. Буду зато хавать.
Від сьо... Якщо вам цікаво, від сьогоднішнього дня <clears throat> буде виходити більше там відео з голосом будуть виходити, хіба з моїм голосом. Може, вони не будуть так часто виходити, як я вам говорю, але будуть, надіюсь, будуть часто виходити. Ой-ой, то скоро ніч буде. Ой, ну, та я не направду. Ігрі. А. Ніч. Чекайте, я поставлю на паузу зйомку. О, то ж, не пон, а то що таке? А ну ходи сюди. Так, бігом, баран, де ти, баран, баран, баран? Це білого бараниска Дениска. Де ти, де ти, баранюшка? Рова, йди в жопу. Ну, де той баран? Я, лі... я так ніч не пересплю. Ай, неважно. Поки що це буде перша частина відео. <clears throat> А друга частина вийде десь там на двадцять лайків. Може я скоро <clears throat> може я скоро буду і про інші ігри відео записувати, бо щось я так про Майн записую, може і про Бравл. Жителі, а ви чого не ховаєтеся? Ніч. А, та ми, ми що там робимо? Та нам, короче, ми хочемо стати зомбі. Алло, тобі все, дурило? Ти дурило, реально. М, Так. Все, відео, так, чекай. <clears throat> А відео закінчується. Друга частина на двадцять лайків. Дякую за перегляд.